Сьогодні ми хочемо продемонструвати вашій увазі таланти і перші здобутки нашої групи один О Д.
Щоб наше життя було цікавим, захоплюючим, творчим і багатим, усім треба жити у дружбі й мирі, адже тільки у такій співпраці всім буде цікаво, затишно і комфортно. Отже, починаємо наше свято.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до Господи, раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати.
Хлібом сіллю вас вітаєм і здоров'я вам бажаєм. Під веселий рідний спів посилаєм вам уклін. Ти починай, поки вони будуть.
Немає на світі кращого неба, ніж небо України. Воно благословляє свою Україну, береже у віках її материнську любов, тому його ніколи не відділити від матінки землі. Як не можна відділити небо від землі, так і не можна відділити захід України від сход, від сходу, Карпати від Світязя, Чорне море від Дніпра.
Зустріч.
Бо все це Україна.
Зустрічайте Бойко Лілію з мелодією «Тамбурін». Оплески. Бо це все Україна, єдина, незалежна, суверенна. Але останнім часом нас переслідує думка, буде так чи ні, яким же буде завтрашній день нашої України.
Пропонуємо до вашої уваги вірш у виконанні Коляденко Наталії.
Дивитися новини я не можу, бо просто страшно, в нас іде війна. Війна страшна нам смерть несе щоднини, і кожна мить трагічна і сумна.
Ніхто не знає, що усіх чекає, і що наступна мить нам принесе. По краю рідному біда чигає, і нищить долі, і ламає все. А я ніяк не можу зрозуміти, за що народу кара ця страшна. Чому вмирати мають наші діти? Кому це треба, горе і війна? Звисає прапор, чорна стрічка в'ється, хоч дні стоять погожі і ясні, і біль стискає груди, серце рветься, і страшно робиться мені. Щасливо хочу в мирнім світі жити, щоб радість квітла сонечком ясна, пісні співати, за дітей радіти. Нам всім потрібен мир, а не війна. Щасливі, добрі новини, які всім людям щастя принесли, квіткові, гарні, сяючі світлини, ну а на них, щоб посмішки цвіли. І були живі й здорові наші діти, училися, трудилися, росли. А всюди щастя, музика і квіти. І на землі у мирі всі жили.
Немає життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Представляємо до вашої уваги пісню у виконанні Кучерешко Дар'ї.
Гей, на-на-на, гей! Гей, на-на-на, гей! Повернулась я додому, сів на землю мій літак, за плечима тільки втома і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край, ліси, поля, то від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина. Це Україна, моя країна. Гей! І стискається від болю серце, коли чую я, що немає в нас держави, тільки люди і земля. І нехай усім здається за кордоном справжній рай, але серце завжди б'ється за співочий рідний край. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина. Це Україна, моя країна. Гей!
Гей, на-на-на, гей! Гей, на-на-на, гей! Добрий день, моя матусю, як ступлю я на поріг, то до серця пригорнуся, поклонюсь тобі до ніг. І нехай усім здається, пам'ятати буду я, ти завжди мене чекаєш, рідна ненечко моя. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна. Гей, на-на-на, гей! Гей, на-на-на, гей! Україна, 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 Україна! Гей, на-на-на, гей! Гей, на-на-на, гей! Є в тебе все.
Наша країна славиться своєю силою, відвагою і мужністю. Тож представники сильної статі нашої групи продемонструють вам свої спортивні таланти. Зустрічайте під оплески Сапуна Максима.
Смичок торкає струни обережно, до серця дивні звуки полились. Співає скрипка, весело сміється, заплаче враз, луною сум озветься і думає, що скрипочка жива.
Оживлять скрипку й гітару нам Таран Анастасія й Бойко Лілія. Оплески.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить і все заснуло, я не знаю, чи живу, чи доживаю, так по світі волочусь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати гнилою колодою, по світу валятися, дай жити серцем жити, людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати гнилою колодою, по світу валятися, дай жити серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити.
Український народ славиться піснями й запальними танцями.
Пропонуємо вам переглянути танець гопак у виконанні студентів групи один О Д.
Ми єдина країна. Незважаючи на усі негаразди, ми прагнемо одного – спокою та чистого мирного неба над головою.
Наша Україна, ми твоя надія, ми твоє майбутнє, заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти, на твоїх просторах жити і трудитись, щоб завжди цвіла ти, вільна і єдина, синьоока ненько, рідна Україна.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра
Милі прапори, мабуть, тому що Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Зараз сніги половини,
І у Дніпра два береги,
мабуть, Україну на схід і захід вороги.
не розділять Одна сім'я,
одна родина,
Карпати
і Донбас,
одна єдина
Україна,
назавжди
об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе,
Моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Дякуємо.